З Богом, дякую за підтримку. Лідочка, Танюша Редмі, доброго ранку, дорогенька наша поетеса, міцного здоров'я, хорошого дня. І тобі квіти, сердечка. Люба, всім гарного дня і спілкування. Дякуємо, Люба, дякуємо. Галинка Іва, зранку було болото, а зараз сонечко, краса. А сонечка нема, ну тепло, тепленько. І Галиночка всім сонечко дарує. Нам Кінг. Привіт, красавица. Доброго ранку, доброго дня вам. Приєднуйтеся, де проживаєте, чим займаєтеся. Лідочка, доброго. Любочка і твоя родина, доброго ранку, миру, здоров'я, Божої опіки Ігорю Миколаєвичу. Діткам великий привіт. Лідочка посилає і шампанське із шоколадом пригощає. Танюша Редмі, Лідія, доброго дня вам, крепкого здоров'я і удачі. Ніколай Іванович, чий Крим український. Оля Чумаченко, Таня Редмі, доброго дня. Нас вчора випав сніг, випадав сніг, ну він мокрий, зразу й розтанув, не холодно. Лідочка, нас нема снігу, нас тепленько, дощу теж нема. Сьогодні вітерець, ну тепло на дворі, мені сподобалось прямо. Чи то, що я рухалася весь час, ну тепленько. Тепленько. З сусідкою дві хвилини перемовились, постояли, то тепло, не замерзли. Оля Чумаченко, Таня, скільки сеанс масажу коштує гривень? Оля, п'ятсот гривень. Ну там дивлячись, що ж масажують. Я масажую все тіло. У мене общий масаж, а якщо окремо, то там дешевше. Оля Чумаченко, гарного вам дня, Таня Редмі. Ксюша, Оля, Валера, гарного вам дня. А що то ти, Олю, мені таке прислала за смайлики? А ну напиши, що то за смайлики, я не знаю. Ксюша, Оля, Валера, гарного вам дня. Лідочка, Ксюша, доброго ранку і квіти. Юля Коріцина, Таня, а що в лікарні робили? Ну, я ж на процедури, Юлічка, ходю ще. Одні закінчила, інші почала, ще треті будуть. Трошки здоровлю себе. Ну, а що робить? Ну, що робить? Так що так, Юлічка, зараз ходжу на общий масаж, на общий. То ходила окремі частину, там робила тіла, зараз на общий йду. О, так що, ну, поки так. Треба, треба. Організм носився, працювали шістнадцять років за конвеєром, робота тяжка була, останнім часом, звичайно, легка, а зараз, а тоді тяжко, тяжко було. Так що треба по-, трошки поправити здоров'я, як кажуть діти. Е, Діанка Шевчук, мирного неба. Доброго дня, Діаночко, доброго. Катюша Возна, доброго ранку, Таня, гарного спілкування, гарного дня. Дякую, Катюшечко. Міцного здоров'ячка тобі. Діанка, Юля, привіт, Куріцина. Діанка Шевчук, Катюша Возна, привітики. Танюша, дякую за чудове спілкування. Всім гарного дня, міцного здоров'я, Лідочка. Дякуємо, Лідочка, ти нас залишаєш. Дякую за підтримку. Іванка Капечук, Діана, привітики. Іван Троянди. Юля Куріцина, Танюшу бачила, дякую. Подивлюсь. Ага, добре, Юля, бо я думаю, якщо не бачила, то ще показати. Катюша Возна, Діанка, доброго ранку. Діанка, Ксюха, привітики. Юля Бойко, Діана, привіт. Івана Капачук, Катюша Возна, доброго ранку. Діана, Іванка, привітики. Олю, а то ту лазанью ж ти робила, коли ото запікаєш оті листо, ото тісто листкове, воно яке стає тоді? Як варене чи як смажене? Напиши, якщо ти є. Діанка Шевчук, Іванка, привітики. Пельмень в сметані. Доброго дня, доброго дня вам. Дякую за підтримку. Діанка, Юля, привітики. Катюша Возна, Лідочка, доброго.